Смертоносна знахідка. тринадцятирічний підліток із села Плугатар, що на Луганщині, знайшов великокаліберну кулю у дворі дитсадка. Набій вибухнув у хлопця в руках, коли той спробував його розібрати.
Я сюди зайшов, тут воняло таким, ну, порохом. І те, що було вікно розбите, кров тут була. Було пару пальців, як заховав потім, щоб мамка не бачила.
Олексій розповідає страшні деталі того дня. Вони з молодшим братом закінчили копати город. тринадцятирічний Ваня усамітнився ось у цьому гаражі. Дорослі вирішили лагодить велосипед, але підліток у цей час цвяхом пробивав дірку у кулі.
Хотів дырку сделать, ну, брелок. И она взорвалась.
Великокаліберну кулю, запевняє підліток, знайшов у дворі дитсадка. Село Плугатар розташовано далеко від прифронтової лінії. Як потрапив сюди набій, рідні дивуються.
Где-то вот такая, ну, такая вот. Где-то, ну, с Б Т Р, наверное, такая разрывная.
Ваня позбувся всіх пальців на лівій руці. Численні уламки застрягли у м'яких тканинах.
Многие осколки остались в мягких тканях. Удалять пока на данном этапе не представляется возможным.
Першу допомогу медикаментами і підтримку у подальшому лікуванні надав штаб Ріната Ахметова.
Мы не справились бы с лечением, потому что доходы у нас очень маленькие. Помогли всем. Так бы надо было искать деньги, все продавать, все. А так помощь очень большая.
Ваня вже четверта поранена дитина, яку медики у цій лікарні рятують спільно з гуманітарним штабом Ріната Ахметова.
Мы в четырех случаях просили помощи у фонда Рината Ахметова. И очень благодарны Ринату Леонидовичу Ахметову, что эта помощь у него без границ.
За час війни на Донбасі були поранені сотні дітей, з них кілька десятків отримали каліцтва. Саме таким дітям штаб допомагає у реабілітації.
сто дев'яносто дітей поранених офіційно у нас є в базі, але з них п'ятдесят сім дітей отримали допомогу від штабу на реабілітацію.
Наразі життю Вані нічого не загрожує. Через два тижні хлопчика випишуть із лікарні. Попереду тривале лікування і протезування кисті руки. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, Євген Якунін. События, канал «Україна».